Mercedes продовжить продавати двигуни V12 в наступному десятилітті. V12 живий. Mercedes-Benz не здається в боротьбі за емоції від водіння. Останні новини зі світу автовиробників змусили мене, як ентузіаста і людини, глибоко розбирається в автомобільних технологіях, вигукнути: "Слава Богу!" Mercedes-Benz, незважаючи на насуваються екологічні обмеження, підтвердив, що продовжить пропонувати свої легендарні двигуни V12. Це не просто збереження традицій, це сигнал про те, що виробники ще не втратили зв'язок з потребами тих, хто цінує справжню динаміку і неповторний звук мотора. В епоху електрифікації та гібридів, коли всі автоконцерни прагнуть відповідати суворим екологічним нормам, рішення Mercedes-Benz – це виклик. Європейський стандарт Euro 7, який набирає чинності в кінці наступного року, дійсно ставить під загрозу існування багатьох двигунів внутрішнього згоряння ICE. Але Mercedes не збирається здаватися без бою. І це правильно. Чому V12 – це важливо? Для багатьох з нас звук V12 – це більше, ніж просто шум мотора. Це симфонія, це емоції, це історія. Це відчуття, яке не може замінити жоден електромотор, яким би потужним він не був. V12 – це кульмінація інженерної думки, результат багаторічних досліджень і розробок, здатний подарувати водієві унікальний досвід. Я пам'ятаю, як вперше почув звук V12 на автоперегонах. Це було щось неймовірно низький, гучний гуркіт, який проникав у кожну клітину тіла. Цей звук не забувається, він залишається в пам'яті назавжди. І я впевнений, що багато автолюбителів поділяють мою точку зору. Euro 7 – виклик чи можливість? Новий стандарт Euro 7, безумовно, ускладнить життя виробникам ICE. Вимоги до викидів стануть ще більш жорсткими, що зажадає серйозних змін в конструкції двигунів. Однак, я бачу в цьому не тільки виклик, але й можливість. Можливість для інженерів проявити себе, створити більш ефективні і екологічні двигуни, зберігши при цьому їх унікальні характеристики. Mercedes-Benz, судячи з усього, має намір використовувати цю можливість. Технічний директор компанії Маркус Шефер не став вдаватися в подробиці, але заявив, що V12 буде відповідати новим вимогам. Це говорить про те, що компанія готова вкладати ресурси в модернізацію двигунів, а не відмовлятися від них.
Стратегія Mercedes – глобальний підхід. Цікаво, що Mercedes-Benz розглядає можливість продажу моделей з 512 тільки на окремих світових ринках. Це логічно, враховуючи посилення екологічних норм у Європі та США, однак на Близькому Сході і в Китаї попит на розкішні автомобілі з потужними двигунами залишається високим. І Mercedes-Benz має намір скористатися цією можливістю. Ця стратегія демонструє гнучкість і прагматизм компанії. Замість того, щоб намагатися догодити всім і відразу, Mercedes-Benz вибирає найбільш вигідні ринки і адаптує свою продукцію до місцевих вимог. 5.8 та гібриди – майбутнє AMG. Крім 512, Mercedes AMG також планує продовжувати використовувати бензинові двигуни якомога довше. Компанія розробляє нове покоління 5.8, яке майже повністю відповідає вимогам стандарту EU7. Це говорить про те, що AMG не збирається відмовлятися від своєї філософії створення потужних і динамічних автомобілів. Разом з тим, AMG також планує поступово відмовитися від спірної чотирициліндрової гібридної трансмісії з підключається двигуном, використовуваної в C63 і GLC 63. Це розумне рішення, враховуючи негативну реакцію покупців і критику з боку експертів. Заміна на оновлені версії шістки або абсолютно новий 5.8 – це крок у правильному напрямку. Мій коментар: надія на майбутнє. Рішення Mercedes-Benz зберегти двигуни 512 і продовжити розвиток бензинових силових агрегатів AMG – це позитивний сигнал для всіх, хто любить автомобілі з характером. Це показує, що виробники ще не втратили зв'язок з потребами тих, хто цінує справжню динаміку і неповторний звук мотора. Я сподіваюся, що інші автовиробники наслідують приклад Mercedes-Benz і не будуть відмовлятися від традиційних двигунів внутрішнього згоряння. Адже автомобілі повинні не тільки бути екологічними, але й приносити задоволення від водіння. Що далі? Інновації в області ICE. Mercedes-Benz, ймовірно, буде активно розробляти нові технології для зниження викидів двигунів 512 і 5.8. Це може включати вдосконалені системи надуву, нові матеріали та більш ефективні системи управління двигуном. Гібридизація, незважаючи на відмову від спірної чотирициліндрової гібридної трансмісії, Mercedes-Benz може розглядати можливість використання гібридних технологій для підвищення ефективності двигунів 512 і 5.8. Синтетичне паливо. Використання синтетичного палива може стати ключем до зменшення викидів двигунів внутрішнього згоряння. Mercedes-Benz вже активно інвестує в розробку і виробництво синтетичного палива. Розвиток ринку розкішних автомобілів. Попит на розкішні автомобілі з потужними двигунами залишається високим на окремих світових ринках.
Mercedes-Benz буде продовжувати розвивати цей сегмент. На закінчення хочу сказати, що майбутнє двигунів внутрішнього згоряння не виглядає таким похмурим, як багато хто думає. Завдяки інноваціям і гнучкості виробники зможуть зберегти традиційні двигуни, адаптуючи їх до нових вимог. І я, як ентузіаст, сподіваюся, що ми ще довго будемо чути звук легендарних двигунів V12 і V8.